У студії «Променя» Галина Бабій. Вітаю всіх, хто нас слухає. тридцять років тому, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, техногенна катастрофа в українському Поліссі змінила хід історії. Аварія на Чорнобильській атомній станції стала каталізатором розпаду ес ер ес ер. Водночас вона знищила сотні кілометрів природної зони Полісся і, найжахливіше, зруйнувала мирне життя поліщуків. Їх було виселено з рідних домівок, а хати їхні згорнені бульдозерами у великі котловани, вириті на місці прадавніх сіл і засипані радіоактивною землею. Так на мапі України з'явилась Чорнобильська зона.
Ой, ти орел, орел си закрили. Скажи мені, правдонько, де ж мій милий? Скажи мені, правдонько, де ж мій милий?
Учені стверджують, що роль Поліського регіону є визначальною в етногенезі українців. Чорнобильська катастрофа, здавалося, навіки поховала цю унікальну частку духовної культури людства. Втім, тисяча дев'ятсот дев'яностого року в структурі Мінчорнобиля України було створено спеціальний підрозділ – історико-культурну експедицію для збереження етнокультурної спадщини Полісся. А її члени створили зведений реєстр історико-культурних матеріалів, зібраних до аварії на ЧАЕС. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року розпочато систематичне вивчення матеріальної і духовної культури заражених районів. Постійним членом цієї експедиції була і є знана українська письменниця Ліна Костенко.
А він робить, робить не гуляє.
У дві тисячі п'ятому році Ліна Василівна Костенко запросила мене приєднатися до експедиції і поїхати в зону разом. Ми були в селах Овруцького району, спілкувалися з вченими, які працювали в зоні, а також із так званими самоселами, поліщуками, які повернулися в рідні, нехай і заражені радіацією місця, аби дожити віку. Ліна Василівна весь час говорила, а я записувала кожне її слово на диктофон. А разом з її словами в мікрофон просочилися і спів поліських птахів, і гавкіт здичавілих собак, які прибилися до людей, тільки но ті з'явилися в зоні, і гуркіт автомобілів, які іноді провозили повз нас працівників АЕС. Станція таки працює. Зрештою, сьогодні пропоную вам послухати ці тексти, які я для себе називаю «Діалог письменниці з Чорнобильською зоною».
Це експедиція Міністерства надзвичайних ситуацій. Вам казали, так? Так, так. От це радіо українське, весь час мене на привіз тут от, <laughs> ставлять. Отако. Так що це люди хороші і цікаві. Ну чого я сидіть у Києві і балакати? Вони мене питають щось таке, щось питають там про депутатів, беруть гроші, там депутати, квартири. Що то все варто проти того, що ми бачимо тут? Не тільки в зоні Чорнобильській, а біля Чорнобильської зони. Пожаліти ж треба цих людей. Вони от живуть тут, і тут же десь близько якась радіація. Знімки, де Ганс Блікс, оцей він тоді був в МАГАТЕ, головою на МАГАТЕ, і він так показово хрумкав цей огірок, щоб всім було видно, що ніякої радіації нема, от, і ці огірки можна їсти. Так як немає радіації, якого ж біса людей виселили. Значить, можна ж було щось зробити? Можна було зробити.
Ліна Костенко про радіацію.
Там є такий будинок в Прип'яті, де з шістнадцятого поверха все видно. В місті Прип'ять там є два із шістнадцяти поверхів. Там же набудовано, це ж ми завжди туди піднімаємося, як треба подивитися всю панораму зони. Так от ми були там вгорі, і там е, така пласка, е, плаский дах. Поміряли. вісімнадцять-дев'ятнадцять мікрорентген. Як в Києві цілком нормально можна жити. Ми собі ходимо по тому дахові, хлопці знімають. От, а там в одному місці, в одному місці таке маленьке, такий, ямочка така і маленьке деревце, воно так тріпоче. Хлопці підійшли до тої ямочки, почали міряти, а воно раз зашкалило, зашкалило десь до, до тисячі мікрорентген, далі вже словом зашкалило. Отам впала гаряча часточка. Так можна так жити. Розумієте, що отут все нормально, а там може десь часточка.
Ліна Костенко про генотипи поліщуків.
Такі гарні люди. Я дуже хочу колись, от коли буде вже музей, Надя, я так мрію, тоді покличте мене. Я оті фото їхні, оцих поліщуків, поліщучок, ті, які я збирала, я спеціально їх прицільно збирала, щоби дати галерею типів поліських.
Ті, ті, які ви збирали.
Що жінки, що чоловіки. Просто краса одна. Знаєте, це такі якісь особливі люди.
Знайшов кращої, як та
Я записувала Ліну Костенко і тоді, коли ми переїжджали від одного покинутого села до іншого. Письменниця, сумно дивлячись на рудий ліс обабіч дороги, думала вголос.
Поки депутати сперечаються, можна продавати землю чи не можна продавати землю, і кому можна продавати землю, земля пропадає. Ви ж дивіться, які ліси і які землі тут. Це Полісся. І тут є все. От. І, скажімо, ви не бачили, мабуть, такої картини. Оце коли їхати з цих країв, зараз не знаю, зараз вже холодно, але коли ми їхали влітку, раптом вночі ми їхали десь біля півночі, півночі, чуєте, стоїть заграва, що горить? Ми мчимося, виявляється, горить, горять поля.
Поля?
Поля. Е, тому що тут, коли ж не сіяно, не орано, з року в рік виростає трава. Трава по траві, це вже таке, знаєте, ви бачите, тут не так, а взагалі це такий, це омертвіла трава, її ж ніхто не косить, нічого. Влітку вона суха. Уявляєте, чи хто кинув сигарету, чи десь блиснула там, чи зблиснула пляшка, шкельце від сонця. Воно займається і воно горить. Ви знаєте, що таке, коли горять ці поля? Це воно гуотить і воно наближається. І разом з тим вогнем піднімається радіація. Омеляшко, значить, виходив, міряв радіацію, там, ясно, підняв, фон був високий. От потім ми, до речі, у нас була виставка у цієї експедиції на третьому поверсі Верховної Ради, бо у них чорнобильські слухання були. А експедиція зробила там виставку. І там нас зловили і поміряли. От. Ну так, після тих, після того готіння пожежі в полях, ясно, що трошки радіації нахватались. Це природне.
Я в городі клин дерево родить. Я
Мені завжди здається, що якісь ці місця, позначені трагедіями, десь якісь енергії тут страшні бувають. Чорна енергія. Тут, мабуть, якась є чорна енергія. Бо ви ж дивіться, от ми ж... Е, та, оце мені найбільш подобається слово мінімізувати наслідки. Слухайте, двадцять років вони мінімізують наслідки Чорнобильської катастрофи, а вона тільки розростається. Бо вже, бо вже, ви знаєте, і в Овруцькому районі, оце ж бачите, тут і скрізь, І, і в Рівненській області є теж такі села. Оце називається мінімізація, це максималізація от, от, от хамства, от нехлюйства. Тепер зараз добудували ці блоки на Рівненській, на Хмельницькій. От, і я вже читаю в газетах, журналісти, знаєте, так, уже звикли деякі і кажуть, то не, невірні чутки, що там щось якась ситуація на Рівненській, от, а не штатна. Ні, ні, там в тридцятикілометровій Рівненській області, зоні, чуєте, все в порядку. Хто ж дав право називати е, Рівненщину тридцятикілометровою зоною? Слава Богу, там іще нічого не сталося. Вони, розумієте, уже так мозок налаштований, що вони думають, але на власні очі бачила в газетах тридцятикілометрова Рівненська зона. Це що таке? От, так же можна накаркати, розумієте, не можна говорити. Може, дасть Бог, там нічого не вибухне. Хоча, так як вони будують, і такі фахівці, як там є, і така моральна, аморальна атмосфера, яка навколо цієї катастрофи, бо спеціалісти ж порозбігалися, так? В Рівне, на Рівненській атомній хтось там без ліцензії працював, на Хмельницькій атомній когось там затримали за зловживання, за щось. На Чорнобильській атомі мішечок з радіоактивним якимось матеріалом знайшли. І так, ляпнуть у пресі, а оскільки суспільство не громадянське не питає, так що це там було? Хто вкрав, хто виносив, і щоб більше не було. І так воно розповзається, розповзається, і ми маємо он голий кущ з горобинкою. От. А я думаю, чому вона така дрібненька? Так от дивіться, оце калинка. І що, вони калину теж клюють?
Так,
А вона ж їм ніби...
На зиму залишають.
Особливо, коли вона трошки примерзне, вона ще й солодкава. Так, так отже, дивіться, от вам символ України. Я оце весь час кажу, зверніть увагу на цю зону, зверніть увагу на ці проблеми, бо це майбутнє України, отак залишиться над руїнами. Не біля хати, біля руїн. А вони, розумієте, баритони співають по, по радіо, значить, що Україна е, така і квітуча, і калинова, малинова, яка хочете, скільки можна. І не допускати надалі таких речей.
Далі Ліна Костенко почала розповідати про самоселів, відчайдушних людей, які не змогли змиритися з новими умовами життя після переселення із рідних, заражених радіацією країв, і повернулися у свої житла.
Ще трошечки жменька людей. Овручина, це далеко, делетаж туди до Це далекі села такі. І от уявляєте собі, залишилось кілька людей, і та жінка сидить в своїй різьбленій хаточці і дивиться у вікно. А із Селезівки хтось приїхав і вже сусідню хату розтягує. Це ж люди, розумієте? Вони ж повинні розуміти, що їм теж таке може бути. І що хтось прийде їх розтягує. І ви знаєте, вкрали, причому знімали щось там таке, навіть якусь паршиву завісочку. Люди, от, паркан знімали. А потім ми вже їхали, пізній вечір, а вона прийшла до нас в автобус, сіла і каже, посидіти коло людей. Поки ми не від'їхали, вона з нами посиділа. А що ми їй можемо допомогти? Її переселили в Житомир. Людину, яка з маличку, кажу ж вам, в різьбленій хаточці жила, коло отаких лісів, вся у вишиваному такому кубелечку, бо сама вишивала, сама заміж там виходила, значить, вишиваючи то все. І її переселяють на десятий поверх в Житомирі. Дають їй кімнатку. Як ви думаєте, довго вона там проживе? От. Ну, а потім і, і вона, і ще там її сусідка така, восьмий поверх. Вони поїхали дивитися туди, їм навіть не відчинили, тому що начальство плювать на цих людей. Потім, е, через якийсь час, після того я читаю в якійсь газеті, що десь в Житомирі чи то заарештували, чи затримали, чи ем, порушили справу про тих, що гендлювали квартирами. І я думаю, о-о, давайте людям на десятих поверхах старим селянам, от, а тоді гендлюйте цими квартирами. У Кіровоградській області їм дали хати. Так? І от жінка, яка із отакого, з такої чаші лісів, жінка, яка співає прекрасно, і вона, ну, поліщучка справжня. І от її переселили в туди, в Кіровоградщину. У неї там вулиця, де вона живе, так як тут називається, то Загребля, тут Зарічка і так далі. Так називається, де людина живе, так вона як співає ті назви. Її переселяють на вулицю, яка називається сімнадцята. Тобто є дванадцята, п'ятнадцята, сімнадцята, двадцять перша. І хатка, будиночок стоїть абсолютно такий, знаєте, із тих е, е, типових будиночків. Вони, значить, стоять. Значить, що з нею сталося? Вона приїхала, вона позамітала. Виглянула в вікно, ні деревця. Сіла вона на ліжко і заспівала. Сама тут же й склала пісню. Знаєте, яка це пісня? «Мамо, я на сімнадцятій живу». Ну, як голосіння, я записала цю пісню. <coughs> І, знаєте, це така страшна пісня. «Мамо, я на сімнадцятій живу». Її вразило те, що вона фактично чорт його знає, де живе. Не на своєму, на якійсь сімнадцятій.
<coughs> І вона вернулася туди ж. І вона зараз живе там в Думинському, а їх все менше, там вже останні люди. З якої холери так жити? Треба щось все зробити, щоб повернути цим людям, цим селам справжнє нормальне життя. І ось через те зараз ви мене не просите інтерв'ю, але я вам кажу, я вам все розповім, що знаю, аби тільки щось змінилося в Україні із цими, із омертвінням таких територій. Ви ж розумієте, що це гангрена, і вона розповзається. От. І через те, от бачите, не така я вредна, як ви думали. Ви думали, що я не хочу давати інтерв'ю? Будь ласка, тут я буду говорити. Отак, от, дякую, що ви з нами поїхали.
Дякую вам, дорога Ліно Василівно, за можливість бути поруч з вами, писати кожне ваше слово. А воно як звук дзвону, що нагадує про страшну трагедію Полісся, України і світу. Кажуть, природа сильніша за радіацію, і вже зараз молодий лісовий мох вкрив місця чорнобильських пожарищ. Але для нас, людей, головне, щоб ніщо не заслонило нашої пам'яті. Прозвучали фрагменти інтерв'ю письменниці Ліни Костенко, записаного у дві тисячі п'ятому році на Житомирщині в селах Лугинського і Овруцького районів, що постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС. Програму підготувала Галина Бабій.
Все зійшло на нівець, ось і казці кінець, що народу нема переводу. Хто в своєму дворі позасіював смерть, дочекався таки врешті-решт відповідного сходу і плоду. Білокровий наш страх, чорнокровий наш сміх, ані спасу нема, ні заслону. За який же такий незамолений гріх ти війшла в нашу плоть? Чорнобильська зона, Чорнобильська зона, у народу сліпців ще й сліпий поводир, плюндрували і землі, і Ріки. Вірним курсом завжди, та весь час не туди. Ми слухняно крокуєм, мов Богом забуті навіки. Каліки. Рукотворна біда чернівецьких дітей і лахміття земного озону. Чи скінчиться потік смертоносних вістей, що співзвучні тобі? Чорнобильська зона, Чорнобильська зона.